28 січня в Олександрії на базі ДЮСШ №2 відбувся всеукраїнський турнір з професійного боксу пам'яті Олексія Скічка. Це були 11 змагання, у яких, окрім олександрійських боксерів, брали участь представники найближчих міст.
Зібрали спортсмени з боксу, які представили міста Кропивницький, Кременчуг, Світловодськ, Знам'янка, Олександрія та Олександрійського району. В зв'язку з тим, що у нас воєнний стан, тому ми намагалися зробити так, щоб спортсмени з ближчих міст приїхали до нас, і тому, щоб можна було провести в один день, і в зв'язку з ситуацією в країні вони успіли повернутися додому.
Загалом у турнірі взяло участь понад 90 спортсменів віком від 9 до 25 років. Серед них були і дівчата, боксерки з Кропивницького. Олександрію представляло 33 спортсмени, які у підсумку взяли 17 золотих та 7 срібних медалей.
Доволі цікаві поєдинки були 18 і старше років, 16-17, там, де дійсно вже спортсмени з досвідом, мають спортивні розряди, тому і, звичайно, і поєдинки. Дуже цікаві поєдинки були, де дівчата виступали. Да, серйозні <clears throat> поєдинки, дуже хороші результати, хорошу техніку вони показували. От, було цікаво наблюдати за цими двобоями.
Серед гостей боксерського турніру міський голова Сергій Кузьменко та старший тренер області, головний суддя змагань Віктор Саласенко. Організаторами заходу стали Дмитро, Юрій та Олексій Скічки, а також Федерація професійного боксу України.
Цього разу також спортсмени і чемпіони, і призери даного турніру отримували пам'ятні нагороди. Це були і кубки, це були і медалі, це були і пам'ятні серебряні перчатки, це були і календарі з афішею. Ну, багато атрибутики.
Зазначимо, що Олексій Скічко був кандидатом у майстри спорту, неодноразовим чемпіоном України з боксу, а також міським головою Олександрії двох каденцій.